Директорка Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг Євеліна Царьова показує приміщення, яке незабаром перетвориться на кулінарний хаб.
Враховуючи, що декілька років тому назад розпочалась реформа шкільного харчування за ініціативи Олени Зеленської, наш навчальний заклад активно долучився щодо реалізації цієї реформи. Ми розпочали цикл семінарів протягом 2 років з представниками, фахівцями харчоблоків, їдалень. Це нас надихнуло на те, щоб створити кулінарний хаб. Наш навчальний заклад прийняв участь в конкурсі щодо створення навчально-практичних центрів.
Кулінарний хаб стане майданчиком для навчання і перекваліфікації кухарів шкіл і дитсадків області. Під час капремонту приміщення поділять на три зони.
Основна зона – це буде зона, де ті, хто підвищує рівень своєї кваліфікації, зможе самостійно попрацювати з новим сучасним устаткуванням, сам буде готувати страви. Ще одна зона у нас буде, де буде показ, демонстрація, проведення різноманітних майстер-класів. І третя у нас зона буде, це безпосередньо буде зона, так умовно ми назвемо його гарячий цех, тому що там буде переважна більшість устаткування, до якого можна буде підійти і з ним попрацювати.
Також для навчання придбають понад 40 одиниць новітнього обладнання.
Нам запропонували ще таке устаткування, з яким ми ще не знайомі. Це такі, як, наприклад, робокоп, це ручний міксер, це овочерізальна машина, мультифункціональний апарат з сенсорною панеллю управління. Крім того, будуть пароконвектомати, тільки пароконвектомати, де можна буде задати температурний режим, час приготування, виміряти додатково температуру страви всередині.
Реалізовують проєкт за ініціативи Міністерства освіти і науки. Він має назву «100 майстерень». Створення хабу у цьому закладі обійдеться у понад 14 мільйонів гривень. 40% суми покриє бюджет громади.
З них 9 мільйонів 600 виділено на придбання сучасного устаткування, інструментів, посуду, а 4 мільйона 500 виділено для якраз реконструкції та капітального ремонту приміщення.
У кулінарному хабі у рамках виробничого навчання також зможуть займатися й студенти, які здобувають професії кухаря, кондитера та пекаря.
Мені з дитинства дуже подобалося готувати, я завжди любила допомагати батькам. І коли мені мама показала цей навчальний заклад, то я, якщо чесно, була навіть дуже рада. Я думаю, мені було б дуже цікаво спробувати, тому що це щось новіше, це, мені здається, буде більш цікавіше.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.